Друзі, привіт! Сьогодні хочу заакцентувати вашу увагу на тому, чому важливо, якщо ви маєте таке бажання, думаєте про це, укласти договір страхування життя та здоров'я чим швидше, тим краще. Тому що якщо людина вже хвора на якесь захворювання, вона не може себе застрахувати від цього захворювання. Це швидше виключення, ніж правило. Припустимо, в людини вже була онкологія, і людина хоче себе застрахувати на майбутнє від онкології. Вилікувалася і хоче на майбутнє застрахувати. В такому випадку страхова компанія проводить суворий медичний андеррайтинг, і в більшості випадків таку людину не буде застраховано від цієї хвороби. Це швидше виключення, ніж правило. Це стосується і інших критичних захворювань, таких як інсульт, інфаркт тощо. Їх в переліку є дуже багато. Тому дуже важливо, якщо ви маєте таке бажання, подбати про себе завчасно, поки ще ви є здорові, поки ви не стикалися з цими захворюваннями і поки є можливість захистити себе від них на випадок такої ситуації. І тут напрошується і друге питання: а якщо я не знаю, хочу себе захистити від якогось захворювання, можливо, воно не було таке складне, і я не знаю, чи страхова компанія мене застрахує на випадок цього захворювання. Що в такому випадку робити? В такому випадку ви можете звернутися за консультацією до фінансового консультанта, який займається страхуванням життя. Якщо у вас немає, то до мене, бо я також займаюся цими питаннями. І ми подаємо всю інформацію в страхову компанію. Страхова компанія на основі цих всіх даних аналізує, приймає рішення і є вірогідність того, що людина буде застрахована на випадок певних захворювань. Тому ви не приймайте самі рішення. Якщо ви хочете, ви завжди звертаєтеся за консультацією, подавайте документи, дізнавайтеся, бо є виключення з правил, і страхова компанія таки бере на страхування людей, якщо там ризики є невеликі. От це те, що я хотіла донести, тому що є частина людей, яка думає, що навіть якщо ця людина вже хвора, вже перенесла інфаркт, інсульт, вона сто відсотків може себе в будь-який момент від цього застрахувати, але насправді це не так, воно так не працює. Саме тому важливо подбати про себе завчасно. Окрім цього, поки людина є молода, ризики Не ризики, а тарифи по цих всіх захистах, вони є значно дешевші. Тобто, якщо, наприклад, укладається договір страхування життя двадцятирічній людині, тут є один тариф, людина платить за це страхування одну суму, і вона не змінюється до кінця дії договору, а це буває десять, двадцять і навіть більше років. Якщо людина укладає договір страхування життя сорок років, п'ятдесят років, цей тариф є більший. Тому бережіть себе, будьте здоровими, і якщо у вас є намір, робіть все вчасно. А я залишаюся на зв'язку, якщо вам потрібна консультація, завжди рада допомогти.